Доброго дня, це Саня плюс Таня. Хочемо поділитися своїми враженнями від практики сухого голоду. Ми вже другу добу е- на голоді. Вчора була водичка, е- препарати для очищення. Е- і зі вчорашнього вечора ми взагалі нічого не п'ємо і не їмо.
Це називається сухий голод.
Це називається сухий голод, тобто без води, без їжі. Завтра вранці у нас буде вже тридцять шість годин. В принципі, тримаємось нормально. Сьогодні вранці, ну, було трохи незвично.
Буде тридцять шість годин сухого голоду.
тридцять шість сухого, так.
Плюс
Плюс доба е- без їжі.
на воді.
Самопочуття, в принципі, нормально, але є втомленість, така нормальна втомленість, знесиленість. В принципі, я б не сказав, що дуже хочеться там їсти, може трошки пити, але терпимо. Терпимо. Ми зараз гуляємо в лісі з собакою, займалися плогінгом, зібрали цілий, цілий пакет сміття. В принципі, все йде нормально, нам подобається. Ми вже в очікуванні кінця, а далі не підемо, тридцять шість годин буде якраз нормально. І потроху будемо виходити з нього. В принципі, Алісія дала всю інформацію, треба буде ще і передивитись, перечитати, слідкувати за інструкціями. Якось так.
Дякую.
Дякую. Все, все, лежи, лежи, отдыхай. Все, все, угомонися, собака. Все, лежи, отдыхай. Не тетя Женя.